Якщо людина хоче потратити на айфон сто п'ятдесят тисяч, які ліміти? Банки, угомоніться, будь ласка.
Чи відомо тобі, який наразі встановлено банківський ліміт щодо переказу з картки на картку?
Це Монобанк чи Приват, чи інші.
А взагалі,
Не знаю, мій ліміт на тиждень, на день, тисячу гривень, більше в мене немає. І сьогодні, кстати, ту тисячу перевела для Зе Ес У.
Так, дійсно, на сьогоднішній день ен бе у запровадила ліміт у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень щодо переказу грошових коштів з картки на картку між фізичними особами.
це достатньо?
А що, у людей є такі гроші на картках сто п'ятдесят тисяч? Як якийсь ліміт, я знаю, може до п'яти тисяч, так? Ну це погано. Якщо людина хоче потратити на айфон сто п'ятдесят тисяч, які ліміти? Вона заробила ці гроші, хоче трачу, хоче не трачу.
Тому фізичним особам особисто я раджу, в разі коли ви усвідомлюєте, що такий ліміт є для вас недостатнім, звернутися до своєї банківської установи та дізнатись щодо нових умов з метою попередження ситуації, що буде пов'язана з блокуванням ваших рахунків.